Судитимуть ексгендиректорів держпідприємства «Волиньвугілля». У Д Б Р закінчили досудове розслідування щодо чотирьох колишніх очільників підприємства. Вони керували у різний час у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. За інформацією слідства, через зловживання посадовців екології і надрам завдано збитків на понад мільярд гривень. Як повідомили у Д Б Р, обвинувальні акти уже направили до суду. За інформацією слідства, п'ять років тому у «Волиньвугілля» завершилися спецдозволи на видобуток вугілля. Втім, тодішній керівник підприємства дав підлеглим вказівку не зупиняти роботи. Кожен із трьох наступних директорів продовжував нелегальний видобуток вугілля. Протягом чотирьох років на шахтах працівники підприємства незаконно видобули понад сто тридцять дві тисячі тонни корисних копалин. Тож екс-гендиректорів звинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Їм загрожує позбавлення волі на термін до шести років.